Вітаю всіх! Як енергії аркану королеви келихів будуть впливати на нас сьогодні, 25 липня 2024 року. Основна тема дня – це партнерські стосунки. Сьогодні день емоцій, можлива залежність від минулого досвіду і взагалі тяга до минулого, ностальгія, хвилювання, день таємниць, загадок, сентиментальності, спогадів і містики. Важливими будуть питання вашого дому, домашніх справ і безпеки, захищеності і сімейних цінностей, турботи і підтримки близьких, а ще вміння відстоювати інтереси тих, хто для вас близький і дорогий. У кого розвинена інтуїція, будуть відчувати потреби інших людей, відчувати мотиви і їх дій і поведінки, тому що вони можуть від вас дещо приховувати. Зовні все буде ніби спокійно, але внутрішнє життя активне. Велике уявлення буде видавати деякі образи та розкривати творчі процеси. Користуйтеся цим. На роботі у бізнесі дійте, опираючись на свій досвід і інтуїцію. У колективі можливі деякі інтриги, але якщо вам потрібно вирішити щось конкретно, то налаштовуйтеся на хвилю вашого опонента, тоді вам буде легше порозумітися. В особистих стосунках варто опиратися на сімейні цінності, проявіть турботу про близьких. Адже сьогодні інтереси сім'ї і близьких будуть на першому плані. Тому, якщо вам будуть пропонувати підтримку, то не відмовляйтеся. І порада на сьогодні. Приділяйте увагу своїм близьким і рідним. При прийнятті рішень дослухайтеся до своєї інтуїції. Якщо ви потребуєте допомоги, звертайтеся, вам допоможуть. І якщо до вас будуть звертатися за допомогою, також не відмовляйте. Контролюйте свої емоції, утримайтесь від поспішних дій. Контролюйте свої реакції, не поспішайте з висновками. Важливо себе контролювати, не переоцінюйте свої можливості і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, якщо для вас важливі ці стосунки, то цінуйте їх. Миру вам і гарного дня!